Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде розпакування посилочок з AliExpress. Буде нам допомагати котик, але він завжди від нас тікає, так що ми його сидіти з нами не заставимо. Товарів дуже багато, тому розпочинаємо. Розпакували, це в нас є ось такий підсилювач Wi-Fi сигналу. 6 антенок, повинно воно все працювати в 2,4 і 5 ГГц. Ну, це потрібно тестувати. І, до речі, ми вибрали євровилку, а отримали американську вилку, тобто такі два плоскі штирка. Та й, в принципі, що про нього розповісти? Це типу як роутер, тільки працює воно не з кабеля отримує, хоча й кабель тут є. Це типу ретранслятор. Отримало Wi-Fi сигнал, покращило його і передало далі. Але я вважаю, це єрунда, воно дуже погано зроблено. В нього такі тут гострі грані. По-перше, замовили європейську вилку, приїхала американська. По-друге, навіщо тут 6 антен? Це просто, щоб для візуального першого погляду вам казалось, що воно дуже круте і якісне. Є тут у нас кнопка скидання. Давайте так, якщо вам потрібен ретранслятор, в описі до цього відео буде посилання на ретранслятор від компанії Xiaomi. От той беріть, він точно якісний і все у вас буде добре. А це жахіття якесь. Я категорично не рекомендую щось подібне купувати. Давайте йому поставимо просто оцінку 3 із 10 за те, що воно приїхало, і на цьому все. Коштувало воно нам, здається, 100 гривень. Відкрили ми наступне. Це в нас є комплект жіночої нижньої білизни. Виглядає дуже круто, якість прям шикарна. Класна ідея для подарунку, я вважаю, можна навіть так. У нас тут є ось такі штуки, тут якісь маркування. Зроблено все як в дорогих брендах. Тут у нас є металеві вставки чи пластикові. Ну, значить, тут якийсь каркас є, що воно повинно у нас гарно фіксуватися. По якості топчик, посилання в описі, кому потрібно, переходьте. Я вважаю, оціночку йому поставити потрібно 10 із 10. Так, беремо наступне. У нас тут є пакування від компанії UGREEN, а одне просто біле. Будемо відкривати, здається, це повинен бути один і той самий товар. Розпакували, і ми бачимо, у нас кардинально різні товари. Зараз будемо відкривати, щоб їх порівняти. Це у нас повинні бути хаби. Правильно називається USB Hub від компанії UGREEN. Ви підключаєте його в MacBook або, наприклад, в будь-який ваш ноутбук, яким ви користуєтесь, який має порт USB Type-C. Важливо, щоб цей порт USB Type-C підтримав і передачу даних, і зарядку через цей порт.
І DisplayPort. Тобто, якщо у вас MacBook, у вас там встановлений порт Thunderbolt. Тоді він все може передавати по цьому порту. Ви просто в один порт підключаєте цей хаб і все в нього натикаєте. Якщо у вас, наприклад, ноутбук Windows, то там трішечки складніше, там потрібно розбиратися, чи саме ваш USB-порт буде підтримувати такі протоколи. І як ми бачимо, вони в нас повністю є ідентичні. 9 в одному. Тут у нас є два USB-A порти. Зі торця у нас є порти для карти пам'яті. І тут у нас є HDMI для підключення моніторів, VGA роз'єм для підключення старих моніторів і також RJ45 для підключення інтернет-кабелю. Значить, штука дуже крута, коштує в нас щось в районі 1000 гривень в Україні. Я купував за 200 гривень. Там був купон продавця дуже вигідний. До речі, кому потрібні такі вигідні пропозиції, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там дуже багато цікавого по вигідним цінам. Буду використовувати зі своїм MacBook, і це, я вважаю, просто must have. Тому що ви з одного порту Type-C можете підключати і флешки свої, і карти пам'яті, і монітори, коротше, будь-що. І також у нас тут є ще порт 1 Type-C, в який ми підключаємо живлення стороннє, тобто для заряджання вашого MacBook. Тобто це ви вмикаєте в порт MacBook, сюди вмикаєте блок живлення, і у вас MacBook буде передавати дані через цей порт і заряджатися. Дуже класно, все зроблено, якісно. Не розумію тільки, чому в нас відрізняються коробки, але гаджети повністю ідентичні. Значить, ставимо 10 із 10, тестувати ми не будемо. Що ж ми тут протестуємо? Все працює, та й добре. Ну, буде працювати. Якщо не буде працювати, в відео напишу. Переходимо до наступного. У нас є дві пари одинакових смарт-годинників від компанії Kumi. Kumi, Kumi, не знаю, як там правильно наголос поставити. Є різних кольорів, я не знаю, які я тут взяв, Gold і Red. Тобто це в нас буде золотий і червоний, і тут у нас є Blue і Red. Навіщо я їх купив? Коштували вони тупо 1 долар. Ви розумієте? 1 долар, 40 гривень. Купон продавця був великий. Я розумію, що вони тут такі не дуже цікаві, наприклад, нам будуть. Там, наприклад, смарт-функції в них не мега круті, але дитині подарувати отакий годинник буде те, що треба. Тим більше в нас зараз така пора, новорічні свята. Я вважаю, вдома вони в нас точно не будуть валятися. Не виїжджається. Хочу звернути вашу увагу, що вони виглядають ось так. Тобто, якщо ви комусь їх даруєте, хтось, кому ви їх подарували, відкриває, і виглядають вони, правда, досить солідно. Пакування в них доволі таки приємне. Чик.
Маємо кабель для заряджання. Він у нас є магнітний, стандартний, ось такі конектори в ньому, USB-A. Це нам не дуже цікаво. Нам цікавий сам годинник. Виглядає він доволі таки цікаво, я вам скажу. Звичайно, я не знаю, це, напевно, дефект такий, що тут у нас є оранжева цяточка така. Про ремінець що можна сказати? Він виглядає не дуже дорого. Нам більш цікаво сам корпус. Корпус у нас є металевий, кнопка ввімкнення, площадочка для заряджання і також є такі місця, через які воно буде в нас міряти серцебиття. Значить, нам потрібно здерти ще ось це і активувати їх. Я їх вмикаю, вони не вмикаються, ми їх поставимо на зарядочку і повернемося до них в кінці відео. Вони вже встигнуть за цей час трішечки зарядитись. Відкрили, це в нас є мішок для взуття, тобто кросівки, якими ви не користуєтесь, або, наприклад, ботинки можна сюди покласти після зимнього сезону, щоб вони зберігалися ось в такому мішку. Переходимо далі. Розпакували, це в нас є ось така штука для перенесення мобільного телефону. <laughs> Значить, ви надягаєте оцей канат на шию. Оцю штуку ми кладемо під чехол. І потім у вас буде телефон триматися. Якщо вам не потрібно це використовувати, ви просто від'єднуєте і телефон носите незалежно від цього. В нас тут є металевий карабінчик, також ось тут ще є все металеве, тут застібки є різноманітні, регулювання є по довжині. Ну, щоб ви розуміли, яка товщина цього канату. Ну, приблизно як товщина мого пальця. Воно прям дуже товсте. Ось так воно у нас там регулюється. Сюди довше, коротше. Якщо чесно, я вважаю, це просто марно витрачені кошти, і ніхто таким не буде користуватися в реальному житті. Ну, але приїхало і зроблено вроді добротно, і коштувало недорого. Точна ціна у вас зараз буде на екранах. То я думаю поставити йому оціночку 7 із 10. Можливо, навіть вам колись воно і пригодиться. Я думаю, тут такий канат використовується, що можна автомобіль перетягувати. Ну, це, звичайно, не точно. Так, добралися ми до цікавого. Це у нас є ліхтарик від компанії Sofirn. Його модель SC18. Температура світіння від 6000 до 6500. Так, ми його відкрили. В нас відразу в комплекті є ось така велика інструкція. Інструкція в нас є на англійській мові, тому давайте я вам зараз бистренько все розповім, щоб не потрібно було вам до цієї інструкції повертатися. У нас є кабель для заряджання USB Type-C, microUSB. До речі, кабель довгий, 1 метр довжина. Його можна використовувати, він в принципі непоганої якості. Ось дивіться, ремінець, ми його зараз можемо надягнути на наш ліхтарик. І також у нас є дві резинки запасні для герметизації цього ліхтарика, тому що цим ліхтариком можна користуватися під водою. Він має дуже надійний ступінь захисту IP68. І для того, щоб він у нас працював, нам потрібно його відкрутити.
І видалити ось тут таку прокладочку. Ми її просто видаляємо, захисну транспортувальну штучку. У нас є ось така зручна застібка на пояс. Зараз ми встановимо цей ремінець. І ліхтарик повністю готовий до роботи. Дивіться, він коли закручений, і в нас дуже важливо, ось ця пробочка закрита. Ліхтарик є повністю герметичний, його можна використовувати під водою на глибині до 2 метрів. Також ліхтарик захищений від падінь, його спокійно можна кидати з висоти 2 метри, переїжджати автомобілем, як показує це виробник, і йому абсолютно нічого не буде. Тобто це ліхтарик дуже класний, надійний. Встановлено всередині акумулятор 18650 на 3000 мАч. Скажу вам відразу, акумулятор я перевіряв, правда, є заявлені 3000 мАч. До речі, ми його можемо порівняти із ліхтариком Sofirn SP31. А це у нас є CS18. Це ліхтарик тактичний, більш крутіший, якісний, дорожчий. В нього є дві кнопки, одна кнопка його вмикає, інша перемикає режими. Ось так. В цьому ліхтарику, що нам приїхав сьогодні, в нас лише одна кнопка, вона є і перемикання режимів, і вмикання його. Значить, як ви можете бачити, розміри в нього набагато менші, він більш компактніший і більш компактно лежить в руці. Тобто ви його в руку вкладете і у вас наче його немає. Значить, давайте швиденько про режимах. В нього дуже багато режимів, я вам зараз про головні розкажу. Ми натискаємо кнопку живлення і тримаємо. У нас вмикається злодійський режим 1 люмен. Ось він у нас прямо легесенький-легесенький. Це якщо вам потрібно щось десь в кущах підсвітити, щоб <laughs> ніхто вас не бачив. Вимикається коротким натиском. Тепер вмикаємо, це у нас є стандартний режим 800 люмен. І ми можемо перемикати ці режими. Ось, наприклад, натиснули і потримали. У нас вмикається слабший, натиснули трішечки, потримали, у нас вмикається більш яскравий режим, натиснули і потримали, у нас вмикається ще один режим. Тобто там градація йде 300, 600 і 800 люмен. Вимикаємо коротким натиском. Якщо нам потрібно вимкнути режим турбо, ми просто натискаємо два рази кнопку живлення. Швиденько, дивіться. Раз, два. І в нас вмикається режим турбо потужністю 1800 люмен. Ось якщо ми на руку будемо світити, то прям дуже гаряче, я вам скажу. З цим режимом потрібно бути обережним, тому що його можна не вимкнути, а покласти в карман, і у вас можуть пошкодитись навіть штани. З цим потрібно бути дуже обережним, бо саме таким ліхтариком я зіпсував собі одні штани. В карман кинув і забув про нього. Чую, пече, дивлюся, штани мені були не дуже вдячні. Значить, і ще один є в нас режим. Три рази потрібно натиснути на кнопку живлення. Це в нас буде режим стробоскопу. Давайте швиденько покажу.
Я думаю, ви помітили, як швидко він мигає. Давайте так, одним словом. Ліхтарик просто топовий, рекомендую всім його купувати. Якщо, звичайно, у вас кошти є, купуйте ось такий. Це більш якісний, більш практичний. В нього використовуються ще потужніші матеріали і дуже класно, що в нього є дві кнопки. Але, повірте мені, не всі можуть собі дозволити на ліхтарик витратити 700, 800, іноді 1000 гривень. А всі хочуть щось бюджетне якесь рішення. От бюджетне рішення — це цей ліхтарик, коштує 300 гривень з акумулятором. Можливо, зараз ціни будуть трішечки інші. Ліхтарик коштує цих грошей однозначно. Він просто дуже-дуже крутий. Металевий корпус, потужний світодіод, багато режимів і працює на акумуляторі 18650, який вже йде в нас в комплекті. До речі, ліхтарик підтримує швидку зарядку по порту USB Type-C. Тобто до свого блока живлення від мобільного телефону підключаєте, і він у вас швиденько дуже зарядиться. Просто хочу сказати, що в Україні такий ліхтарик коштує приблизно 1000 гривень, на AliExpress його можна купити за 300 гривень. Ціна топ, якщо вам потрібен якісний ліхтарик з дуже приємним світлом, обов'язково купуйте, не пошкодуєте. Ставлю йому оціночку 10 із 10. Так, наступним у нас буде одяг чорного кольору. Це в нас є термобілизна. Але термобілизна не звичайна, а це є термомайка. Я навіть про такі ніколи не чув. Значить, і вона утеплена. Ось вона така тут хутро в неї є, таке дуже-дуже тепле і приємне на дотик. Значить, вдягається вона під світер, щоб вам було взагалі тепленько. Наприклад, якщо вам потрібно десь ходити по холоду, ви надягаєте і більш утеплюєтесь. Пошита вона якісно, матеріали непогані, до тіла буде дуже приємно. Розмір у нас не написаний, можливо, він універсальний, бо замовляв не я, а моя дівчина. Ну, по якості дуже гарно, можна рекомендувати. Давайте поставимо оціночку 10 із 10 і переходимо далі. Переходимо до наступного. Відразу вам хочу сказати, я не стримався і цей товар вже був розпакований до відео. То я вам бистренько просто покажу, це вже буде не як розпакування, а просто поділюся своїм враженням. В нас є колонка Tribit XSound Go 2. 2 тут не написано, але друга модель тут оновлена тим, що порт є USB Type-C і ще там, здається, трішки. У мене була така чорна, я купив собі ще одну синю. Можливо, логічне зараз буде запитання, навіщо я купив собі таку колонку другу, якщо можна було, наприклад, про цю забути, а просто купити більш якісно. Я вам відразу скажу, що відповідь є і вона логічна. Ми вмикаємо ці дві колоночки в режим стерео. І тоді у нас одна колонка буде правий канал, одна лівий. І ми беремо, наприклад, ось, наприклад, у нас тут робочий стіл, ми ставимо одну колонку ось тут, одну колонку ось тут, і якість звучання у нас буде дуже крута. Чому я так розповідаю? Бо я нею користуюся вже кілька діб. Наприклад, ми її зараз вмикаємо одну,
Stereo mode. Stereo right channel. Left channel.
Ми їх увімкнули і відразу ці колоночки сказали, яка з них права, яка з них ліва. В даному випадку оце в нас є ліва, оце в нас є права. Як переводити Tribit в режим стерео? Ви просто їх вмикаєте, потім одну колонку натискаєте і тримаєте дуже довго кнопку Bluetooth. Тримаєте, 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 вона переходить в пошук, і другу просто так само натискаєте, і вона переходить. І тепер у вас мобільний телефон знаходить ці дві колонки як один пристрій. Грає дуже класно, всім рекомендую. Цю купував я щось в районі 1000 гривень, а на цю була ціна на розпродажі 600 гривень. З якимись купончиками я ще витратив, монетками. Грають вони класно, музику вмикати не будемо, бо нас зараз YouTube забанить за авторські права. Та й тим більше, як це можна там колоночки по відео вам щось розповідати. Потужність одної колонки складає 16 Вт. Тобто, якщо у нас дві колонки, то це у нас буде 32 Вт потужності. Можливо, хтось скаже, що це небагато, але для моїх задач для квартири це з головою. Зарядка по Type-C, тобто ми відкриваємо ззаді захисну кришечку, у нас є заряджання по Type-C. До речі, в кожній колоночці встановлений акумулятор 5000 мАч і кабель AUX. Якщо вони спарені в режимі стерео, то тоді ми до одної підключаємо кабель AUX, і вони будуть у нас працювати просто ідеально. До комп'ютера, до телевізора можна підключати. Звук буде точно краще, ніж з вбудованих ваших динаміків. Використовують вони Bluetooth 5.3, відклик дуже швидкий, класний, що по проводу, що по безпроводу. Одним словом, просто всім рекомендую, ставлю оціночку 10 із 10. Як ви можете зрозуміти, якщо я другу таку колоночку купив, значить мені перша дуже сподобалась. Всім рекомендую, посилання буде в описі. Це у нас є чайник електричний <laughs> з AliExpress на 0,8 літра. Потужність 600 Вт. Значить, чайник достали, запах пластику, звичайно, є, але він пройде з часом. У нас повністю всередині є нержавійка. Також класно, що у нас є подвійна стінка, і він не повинен вам, наприклад, якщо там всередині кип'яток, не повинен вам обпікати руку. Всередині в нас є одне єдине маркування Max, мінімум у нас немає позначено. На кришці ще є в нас ось така транспортувальна плівочка, яку потрібно буде здирати. Кришка встановлюється в будь-якому положенні. Це дуже класно. Розеточка євро. Прям дивіться, дуже класний чайник при відключеннях світла. Коли у вас світло вимикають, у нас є великий інвертор. До речі, буде посилання на відео, як ми переживаємо блекаут. Ми підключаємо цей чайничок до інвертора. У нас є великий акумулятор з автомобіля. І 600 Вт тому інвертору буде просто легесенько. І ми вмикаємо там, наприклад, дві чашечки нагріти гарячої води, зробити собі якусь кашу або якийсь чай. Зимою так чай взагалі дуже хочеться, а якщо, наприклад, ще будуть проблеми з опаленням, то це буде взагалі must have.
Або, наприклад, у будинок, який має слабку електромережу, але це, я думаю, не дуже доцільно. Значить, його головна задача – нас забезпечити гарячою водою під час відключення світла. Хотів щойно вам його підключити, дивлюся, а в нього тут ще є регулювання дроту. Ось, наприклад, ми ось так беремо і дріт ми можемо зменшити, якщо вам потрібно. Ну, я вам скажу, це дуже класно. Потім, якщо не потрібно, ми ось так дріт виймаємо і все в нас буде класно. Ми його вмикаємо в мережу і тепер вмикаємо. Дивіться, в нас зараз набрано є повний чайник, тобто 0,8 літра. Потужність повинна складати 600 Вт. Ми вмикаємо таймер і одночасно його вмикаємо. Як ми бачимо, у нас тут є ще світовий індикатор про його роботу. Я вам зараз скажу, що він у нас споживає 608 Вт. Значить, повертаємось до чайничка. Він у нас спрацював, вимкнувся захист по температурі, тобто вода в нас всередині закипіла. Можу вам відкрити, продемонструвати, що у нас тут є пар і вода до сих пір ще булькає там. Пробуємо. Так, він у нас є теплий, але не гарячий. Для того, щоб закип'ятити 0,8 літра, тобто 800 грам води, нам потрібно витратити 5 хвилин 30 секунд. Ну там погрішність невеличка, поки я натисну те, поки те. Значить, я вважаю чайник просто must have. Всім рекомендую, 10 із 10, переходимо далі. Відкрили, це у нас є ось такий браслетик на руку, жіночий, дитячий, ось таким коником поні. Коштував він 2 цента, однозначно своїх грошей коштує. Звичайно, посилання на нього вже не буде, тому що це буде посилання не актуальне. Якщо вам такі подібні пропозиції цікаві, підписуйтесь на нашу телеграм-групу, там дуже багато ось такого цікавого товару. Розпакували наступне, це в нас є сережки. Хочу вам сказати відразу, якість просто жахлива, тому що вони такі повинні бути з камінчиків, і ці камінчики вже повипадали. Дуже добре, що вони в нас є в комплекті. Камінчиків у нас вистачає, їх можна приклеїти. Посилання під відео на них не буде, я їх не можу рекомендувати, тому що якість просто жахлива. Поставимо їм оціночку 5 із 10, бо виглядають вроді як і гарно, але якість жахлива. І переходимо далі. Значить, це в нас є гірлянда. Повинна використовуватись вона на ялинки, але така ситуація в країні, можна використовувати під час блекауту 20 метрів, 200 світодіодиків. Все у вас працює, режими змінюються, є навіть пульт керування, всередині має вже встановлений батареєчку. Ми її можемо вимикати, вмикати, <laughs> і нічого не працює.
Значить, працює вона від пульта керування і, до речі, працює вона від USB. Тобто її можна використовувати на вашій ялинці під час відключення світла. Ви просто вмикаєте від павербанку, і все у вас буде працювати. Світла, звичайно, вона дає нам небагато, але вам потрібно розуміти, що в нас в студії дуже-дуже яскраве світло. Є регулювання яскравості, ось ми можемо зменшити, можемо збільшити, куча режимів. Класна річ, рекомендую. В нас вона приблизно вже 30-та дома. 10 із 10, переходимо далі. Це в нас є носки. Носки теплі, дуже гарно тянуться, оранжевого кольору. Та й все, що про них можна розказати. Круті, класні носки, 10 із 10, посилання в описі, переходьте, купуйте. Це така річ, яка завжди актуальна і зимою, і літом. Відкрили, це в нас є ось такі сережки. Виглядають дуже класно, якісно зроблені. Золотистого кольору, дві штуки, запаковані дуже надійно. Тут така система гвоздиків використовується, гвіздки, напевно, правильно. 10 із 10, переходимо далі. Так, відкрили, це в нас є резинки для волосся. 4 штуки різних кольорів. Матеріал у нас такий, знаєте, не самий якісний, але свою функцію виконувати будуть. Це, звичайно, не шовк, ну, але виглядають, в принципі, непогано. Давайте їм поставимо оціночку 9 із 10, кому потрібно, переходите і купуєте. Так, а ми в свою чергу переходимо до годинника. Як я вам вже сказав, це є смарт-годинник від компанії Kumi. Ремінець, от єдине, що мене тут в цих годинниках розчаровує, це ремінець. Якість ремінця прям дуже погана, але якість дисплея насправді дуже непогана. IPS-дисплейчик маленький, рамочки так, помітні, великі, але я вам скажу так, що цей гаджет коштував 40 гривень і йому можна це пробачити. До речі, в нього покатий такий дисплей, тобто як 3D, відкликається, в принципі, непогано, можна підключити до вашого мобільного телефону. Яскравості можна ще більше додати. І дисплей, я вам скажу, прям дуже класний. Дивіться, головна задача цих годинників. Ви надягаєте їх на руку, синхронізуєте з вашим телефоном, дивитеся просто на годинник, скільки вони вам показують, і просто читаєте з них повідомлення. Ви вже не зможете тут з них ні телефонувати, там, ні приймати дзвінки. Просто це гаджет як доповнення вашого мобільного телефону. Бо, наприклад, якісь такі солідні смарт-годинники, то можна їх використовувати повністю як заміна мобільного телефону. Ну, не в всіх сценаріях, звичайно. В них навіть тут датчики спрацьовують, можуть поміряти вам серцебиття. Я вважаю, за 40 гривень купувати можна. Я вважаю, навіть за 100-200 гривень їх купувати точно можна, дарувати дітям, знайомим.
І я думаю, просто всі будуть задоволені. Металевий корпус виглядає стильно. У нас є такий самий годинник від компанії Kumi, але модель трішечки інша, вони такі є продовгуваті. То я вам скажу, що ці, що нам приїхали сьогодні, вони набагато більш цікавіші. Давайте висновки про них підіб'ємо такі. Якщо вони будуть коштувати 1000 гривень на момент виходу цього відео, то однозначно потрібно дивитися щось більш краще, якісніше. Але якщо навіть цей самий годинник буде коштувати в районі до 400 гривень або, наприклад, до 500 гривень, то я вважаю, сміливо їх можна купувати і з ними ходити. Кольорів було дуже багато, я вибрав ось такий колір. Там ось я вам хочу показати всю палітру кольорів. Є, до речі, такий QR-код, який можна считати і перевірити їх оригінальність. Та й, в принципі, все. Однозначно коштують своїх грошей, якщо їх купувати до 500 гривень. Але багато хто з наших підписників встиг їх купити по ціні 40 гривень за штуку. Здається, одні я купив в районі 40 гривень, а одні в районі 100 гривень. Хоча одна й та сама версія, просто так зійшлися зірочки. Так що підписуйтесь на нашу телеграм-групу і будете заощаджувати разом з нами і ловити ось такі дуже круті пропозиції. По оціночці давайте їм поставимо оціночку 7 із 10. Ремінець такий не самого кращої якості і в дисплеї дуже великі рамочки. Зверніть увагу, що 7 балів – це дуже гарна оціночка. Значить, з розпакуванням у нас на сьогодні все. Зустрінемось у наступних відео і підпишіться на наш YouTube канал.